В грудні цього року, а точніше 24.12.15 року, був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України номер 911. І в прикінцевих положеннях цього закону, стаття 5 абзац 7, говориться: забезпечити перегляд типових та примірних штатів бюджетних установ з метою скорочення керівного, адміністративного, управлінського, господарського персоналу і так далі, щонайменше не менше 10%. Тобто, шановні депутати, рано чи пізно наше життя і заставить це робити скорочення, і рано чи пізно не тільки життя, а органи влади вищого рівня обов'язково своїми розпорядчими документами запропонують нам все, що ми вже зробили.
Ви зауважили, як і на спільному засіданні комісії, так і сьогодні знову про те, що мотивуєте це звільнення економією коштів, що хтось там колись в майбутньому вас це змусить, ви випереджуєте дії влади невідомо якої. Менше з тим, скажіть, будь ласка, чому в констатуючій частині немає посилання на документ про те, що в міській раді здійснюється комплекс заходів для економії коштів? Натомість на попередніх сесіях прийняті такі рішення про присвоєння рангу посадової особи і так далі, та встановити міському голові Мельнику Богдану Михайловичу щомісячну надбавку за високі досягнення у праці у розмірі 50% посадового окладу, про встановлення надбавки керуючому справами міськвиконкому, про встановлення надбавки секретарю міської ради, першому заступнику міського голови, заступнику міського голови, про преміювання і виплати матеріальних допомог міському голові, секретарю міської ради, першому заступнику міського голови, заступнику міського голови та керуючому справами. Окрім того, в бюджеті кошти на виплату заробітної плати передбачені на цей рік. Скажіть, будь ласка, в який спосіб ви економите кошти, ліквідуючи ці посади і відділи, в той час, як окремим особам надаєте надбавки?
Дякую.
Шановні депутати, хочу вас повідомити, що 10 грудня цього року прийнято закон України про розширення повноважень органів місцевого самоврядування, яким надається органам місцевої влади багато додаткової роботи, яка буде стосуватися також і ЦНАПу. Хочу сказати, що прийміть, будь ласка, виважене рішення. Ви розумієте, як вибиралися люди із цього списку. Тих, кого прийняв попередній міський голова. Це очевидно. Ніяких аргументів не було ні на зборах профспілки, Богдан Михайлович до нас не прийшов, до речі, ні на зборах профспілки, ні спільна депутатська комісія з 10 чи скільки чоловік, не пам'ятаю вже, не погодила цього рішення. Тому вас дуже прошу, тут іде мова про особистості, а не про роботу міської ради. Дякую за увагу.
І комісія не прийшла згоди, рішення все-таки не прийняла остаточне рішення, тому що не було економічного обґрунтування, ми не побачили. Посилалась мерія на нефаховість спеціалістів. Люди попрацювали хто 5, хто 10, хто 15 років, всі з вищою освітою. Є навіть начальник відділу, який має 3 вищі освіти. І запитання, які критерії брали про визначення нефаховості, відповіді знову немає. Звертаюся до вас, шановні депутати, втриматись від такого голосування по скороченню.
Депутати приймають рішення для громади, тому от такий процес обговорення питання повинен відбуватися на сесії, тому що саме на сесії за присутності громадськості приймаються рішення.
Ми обговорюємо на сесії, ми не говоримо в кулуарах.
І громадськість є інструментом контролю за дотриманням законодавства і боротьби з корупцією. Ці питання повинні прозоро тут обговорюватися.
Дякую.
Дякую.
Шановні депутати, оголошується перерва, і ви будете слухати, прошу вас. Дякую.
Я після перерви.